Ух, які ангелики. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звуть?
Мене звати Віра.
Таня.
Круто. Ви десь навчаєтесь, так?
Так.
Так.
Круто. Ну, коли навчаються люди, це вже круто. Це саморозвиток, це самореалізація і так далі. Я до вас підбіг, підбіг, підплив, прилетів з цікавим питаннячком. Що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Взагалі, мені здається, що визиває взагалі проблеми з життям, бо взагалі важко, мені здається, так.
Правильно вам здається. А ви що знаєте про таких людей?
Ну, і мені здається, що навіть деякі люди можуть презирати за це. Я навіть не знаю, я погоджуюся з нею.
Тобто ви вважаєте, що за такої, на жаль, проблеми бувають прирікання, якісь нарікання і так далі.
Ну, в загальному проблеми з звичайним життям, там, з побутом в загальному.
З навчанням може бути.
З навчанням так, скажу з власного досвіду, було таке діло. А дивіться, таке каверне питаннячко, чим відрізняються окуляри сонцезахисні від корекційних?
Бо корекційні вони в загальному корисні для зору, як я знаю, та вони допомагають тобі бачити в загальному. А від сонця вони зазвичай як декоративні використовуються та в загальному як іміджеві.
Круто. А як ви гадаєте, чи захищають вони від ультрафіолету?
Мені здається, деякі окуляри так, деякі ні. Там є різні види.
Так, в спеціальних магазинах, мені здається, є.
Круто. Це була реклама магазинів. Ми не будемо зазначати, тому що реклама не була проплачена. Звісно, це був жарт. Хоча ні, не жарт, не проплачено. Добре, це був такий <laughs> невеличкий ліричний відступ. Дівчатка, дякую вам за вашу думку, за ваші гарні, скажімо, слова. Я вам хочу подарувати знижечку на оздоровлення від компанії «Портативна оздоровча студія», бо саме ця компанія є спонсором проєкту «Цікавий світ», в рамках якого я щойно проводив з вами опитування. Все, що вам потрібно для того, аби отримати знижечку, ви просто, коли телефонуєте, кажете три слова. «Цікавий світ, опитування». Все. І менеджер, який буде з вами спілкуватись, відповідно зрозуміє, що ви хочете знижечку.
Дякую.
Дякую.